І так. Цей вугол я прибрав. Це щось примерно я хочу щось ось таке. Ну, правда, це треба, щоб рівно з цим було. І ще поличку продвинути. Тут відрізати. І тут насверліти шурупів і вішати сюди ключі, наприклад, один, другий, третій, четвертий і так далі. Тільки це щось мені не подобається, ця херня. Вона з тирси зроблена, вони розболтається. Це що доски такі. Чи хоча б фанеру, чи що. Ну це я просто приклав так візуально, як воно має бути. Отак має бути. Зверху ще поличка має бути. А може і все зробити. Ну, тут треба різати. Це сьогодні точно я не буду робити. Ну, хоч підготовив. Може, там вже ролик зробився, може ще ні. Зараз підемо подивимося. Початок є. Закінчення буде. І хоча дощів теж треба, але ось така погода мені чомусь більше подобається, як дощова. Що там, ніхто ще не їде тудою. Там ще зарання. Ну, думаю, завтра вже буде можна їхати. Вітер дує і сонце світить. Завтра точно можна буде їхати. Тільки чи вийде в нас поїхати, не знаю. Завтра можливо, та вийде. Найдемо, виберемо момент. Кожним днем все більше і більше переконуюсь, що не варто довіряти синоптикам. Ну і ученим. Учені нам теж. Ну, синоптики казали, що сонце, а ночі дощ був. Він і зараз ляпотить. Ну і як же ж вам вірити?
І вчені теж розповідають, що що буде через десятки мільярдів років. Він знає, що буде через десятки мільярдів років. Ліпе, він щось там вищитав, вирахував. Хрен ти вирахував. Він знає, що буде через десятки мільярдів років. А не вірите, каже, провірте. Ну, правильно. Железна логіка. Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора у мене було одно думка, а сьогодні вже інша. Через тих синоптиків все міняється. Ну, верніше, не через них. Вони кажуть, що вони знають, <clears throat> а вони ж не заставляють нас вірити в це. Ну от, ми й не віримо. Так, є, є. З цією херньою вон стою. Я зараз розповім одну історію. Як це я не здогадався, що це може бути шток зігнутий? Ну, не здогадався щось чомусь. А потім, коли мені Вася Дубик написав, а я згадав і навіть знаю, що він зігнутий, коли його зігнуло. То що це треба буде зняти знову, подивитися, чи що? Та ні, поки не буду я до нього лізти. Що він нам зараз скаже? Ага, сказав? Забув масу включити. Мать твою, включив. Все, завелося. Про шток. Це було десь декілька років назад, я вже не пам'ятаю. Ну, можна подивитися по роликах і якого це року було. Це тоді, коли ДТ-75, он там на тих ярах курчували дерева, поле робили. Я не знаю, 3 роки назад чи скільки. І тоді у мене накрився був бензонасос його.
Ну, я не міг там знайти причину. Почав міняти ці, думав, що не достає шток, що не закачує. Ставив, казали мені, що москвичовські, чи що там були такі тонші ці прокладки, ці вставки. І ще тонші. Я ними набирав, там варіанти робив. І, мабуть, я, не мабуть, а точно просчитався там, завів, і тоді я зігнув штока. Замало місця зробив. Бензонасос так і не працював, я купив новий, поклав новий і відтоді працює. Але періодично, бувало, переставав качати. Я думав, що це проблема щось там. А виявилося, він вже зігнутий був тоді, і десь в одному місці він працює, потім якось він ставав і підклинював. Ну, це моя теорія така. Скоріш за все, що це воно так і було. І якось вчора я знімав його, і щось я не дійшло подивитись, чи він на стекло кинути, на скло, чи він рівний. Не подив... Ну, от пройшов цією наждачкою, відшліфував, все запрацювало. Треба, мабуть, буде зняти ще раз бензонасоса і перевірити. Да, я ще пів міліметра цієї фігні сточив на кругові. Може, там ще треба наоборот додати, навпаки, додати ще прокладочку. Ну, коротше, треба буде зняти бензонасоса ще раз і перевірити, чи він не клине ніде. Якщо ніде не клине, то нічого там не треба додати. Він почав качати набагато краще. Ну да, вже не клине, то качає. Він же ж там входив в ту якусь, вона пластмасова чи яка вона така херня там вставлена, вона не пластмасова, вона якась текстолітова, хрен її знає. І це він там підклинював. Ну ладно, якось поки працює. Якось я відважуся ще раз зніму бензонасос, перевірю. Якщо ніде не підклинює, нехай так і робить.
Ну да, він в мене нема, нема, робить, робить, нема, нема. Опа, підклинив, все, вже не робить. Весь цей час відтоді, відколи я мудрував з тими прокладками. Це їх тоді й зігнув його. Я припоминаю. Там були у мене тонші за цю і ще тонші, я там набирав і такі, і сякі, ще добавочно там вирізав. Це тоді я умудрився зігнути його. Ну я просто. І Вася замітив через екран, а я через очки не замітив, що він зігнутий. Ну що ти будеш казати? Так, ладно. <clears throat> Прогріваємося, їдемо. Правильно, в школу. Сьогодні відпрацював на відмінно. І холости є, і все є. Не буду я, мабуть, зараз лізти ті різьби даром крутити. Якщо вже перестане, то там воно нам не буде вже гнути на цьому. То я погнув, я вже пам'ятаю, коли я погнув. Десь у мене ті є, я не міг їх викинути. Ті текстолітові чи побідітові, чи які це вони, як це вони називаються. Прокладки. Хтось там писав, що від москвича. Це я тоді наробив такої халепи. А зараз все працює. Пане Володимире, все працює, все на ходу, все на трасі. А ще якщо не заводити, він ще довше буде працювати. Так, ладно, з ключами, да? Лежать на кучі. А я ще думаю, що туди вчепити. Приволік ще один щит. Тут дерев'яний. Може, це його поставити? Поки думаю. Зараза, чепив би його на стіні. А чого, нормально буде. Там, да? Достанеться рукою. Трошки якби невдобно буде. Задалеко. Ладно, поки буду думати. А що думати? Мені треба сходити до наших хлопців хліборобів. Так, що в нас та дорога каже, га? Каже, що там болото, да?
Ну да. Там ще грязюка, болото. Ладно, нехай сохне, сонечко світе, нехай сохне. Значить так, ходив я на базу. Там глухо. Сьогодні там ще нікого не буде. А це значить, що я зараз буду займатися своїм листям. Колесо сіло. Колесо сіло. Ну і хрен на нього. Зараз накачаю. Не буду я його поки розбирати. Нема в мене такого бажання зовсім. Не повністю, але сіло. Да. Ну, все, ладно. Так, що це, вигнати його туди, да, зараз виженемо. Підкачаємо, загрузимо, нагромадимо. Коротше, будемо займатися домашніми справами. Потолочив, ще стільки влізе. Ладно, йдемо громадити. Йдемо громадити, збирати. Сьогодні в нас знову домашні будні. От так.
Файна полька, пара за парою лівий бік по-німецьки. Хоп, гей, і пішов. Ча, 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 хоп.
Поки так. В розвідку поїдемо. Зараз.
Тут пісковина, я знав, що тут виїду. Там нанизу думав, буду буксувати, але виїхав. І ще ні одного разу я не пам'ятаю, щоб після дощу ніхто не поїхав і не позривав дорогу. Кожен раз хтось має поїхати і зірвати дорогу. Що він цим виграє? Він же і сам намучиться, і машину намучить. Не розумію. Там було нормально їхати. Ось тут вже почало намотувати на колеса. Ну, думаю, ми звідти виїдемо. Так, ну що ж. Все, їдемо далі. Там не намотується, ось тут тільки почало намотувати. Їдемо далі громадити. Можливо, ще на один прицеп нагромадимо. Вивеземо. Вперед.
Ну, якби можна їхати. <clears throat> Нічого страшного нема, там трошки в одному місці намотує, але поки зараз нагромадиш, поки що, то воно вже продує. А тут взагалі чистеньке. Ладно, громадимо далі. Так, поприбирав, воно собі падає, да? Все нормально для осені. І тут поприбирали. Ну що ж, хай падає. Вести ще нема, що там ще мало. Та там теж нема ще що збирати. Значить, будемо чекати. Загонимо його на місце і чекаємо. Тут мало, ще нема що вести. Все падає, тільки треба трошки ще зачекати. Мало падає. От, ще помідорки.
Ну що ж, будемо чекати. Ну що ж, мабуть, на сьогодні будемо завершуватись. Ну, далі вже там таке, що я знімати не буду. Включимось вже завтра. А завтра я вже знаю завтра, куди ми поїдемо. А от куди ми поїдемо, доживемо до завтра, і я скажу. А зараз всім пока і всі будьте здорові. До завтра.